Що стосується заяви Путіна про те, що в їхніх намірах є окупувати Сумську область, знаєте, це така новина, яка абсолютно і не новина. Ми знаємо про те, що 20 травня він був на Курщині, і от в цих всіх брифінгах, в всіх цих розмовах він заявив про те, що найближчим часом ми маємо наміри війти в Сумську область. Чого не новина? Тому що заяви від Путіна, знаєте, так само, як і обіцянки, вони не стоять ломаного гроша. Тому що ми вже чули про те, що за Київ за 3 дня, потім говорили про те, що ну добре, місяць-два, а в кінцевому результаті ми вже маємо 3,5 роки. Ми вже чули про те, що ми повністю захопимо весь південь і весь схід, тобто мова йшла і про Одеську, і про Миколаївську область, і повністю Запорізьку, і Харківську, і таке інше. Тобто, по суті, наші східні території, наші південні території, це у нього взагалі-то була програма мінімум в дійсності, в його окупаційних намірах. Так що, ще раз говорю, що його якісь там погрози такі чи заяви, як на мене, вони не стоять ломаного гроша, і нам, українцям, знаєте, до цього не варто якось серйозно відноситися, навіть коментувати, знаєте, нам треба своє робити. А що своє робити? Нам треба працювати на оборону, нам треба єднатися і нам треба розуміти, на жаль, ця війна надовго, це реально надовго. І з цією думкою треба просто змиритися, треба її прийняти. Чого надовго? Я не говорю про таку інтенсивність, я не говорю про такі бойові дії, як це зараз є. Я просто розумію про те, що, ви знаєте, вони від нас не відстануть, ну просто не відстануть. Тому що можна багато пояснювати, але якби Росія підписала з Україною мирний договір і повністю призупинила військові дії, ну і, наприклад, вийшла з окупованих територій, для Росії це кінець. Для Путіна це кінець не тільки політичний, а скоріше всього фізичний, тому що там є партія війни, там не просто Путін з нами воює, там ціла партія війни. Він біля себе таку кліку створив, розумієте, він став якби заложником тої агресивної політики. Їх же апетити не зупиняються на Україні. Давайте вспомнимо грудень 2021 року. Що зробив тоді Путін? Вже багато хто забувся. В грудні 2021 року Путін об'явив політичний ультиматум всьому блоку НАТО. Він сказав про те, що претензії Росії є до повернення конструкції Варшавського договору, і що ті країни, які входили в свій час в Варшавський договір, мають бути під впливом в даному випадку Росії, що блок НАТО має вивести всі свої війська звідти, деокупувати всі ці території, якщо так можна сказати, вивільнити. Ну от такі в нього апетити, не мало, не багато, розумієте? Чому я говорю, що всі ці заяви, вони нічого не варті, тому що, на жаль, ситуація така, що так, як уже було до 2022 року, так уже не буде.
Війна триває вже 3,5 роки, і ми тільки Господь Бог знає, коли вона призупиниться, тому що максимум, що може відбутися, це призупинка війни. Це означає призупинка військових дій на лінії розмежування і те, що сторони сідають за довгий нудний стіл переговорів, які, скоріше всього, нічим толковим не закінчаться. Що для нас важливо? Для нас просто важливо усвідомити цю ситуацію і все більше відпрацьовувати партнерські стосунки з тими країнами Європи, Європейського Союзу, які нас підтримують. А по суті нас підтримує більше 30 країн Євросоюзу. Відповідно, це дуже потужна сила. Нам треба з ними будувати нові союзи, економічні, військові, і таким чином укріплятися настільки потужно, щоб у Росії не було бажання випробовувати судьбу другий раз і після того перемир'я, яке обов'язково для обох сторін наступить, відновити ці військові дії. Росія обов'язково відновить військові дії, якщо вона буде відчувати, що Україна ослабла і в Україні можна знов захопити якісь території. Вона обов'язково це зробить, тому що це така суть самого агресора. Якщо взяти от історію, бо я люблю дуже історію, взяти від початку створення Росії як країни, і коли вона перетворилася в військову агресивну імперію, то Росія століттями воює. От вона не може без війни, а це є така суть агресивна, імперська суть самої Росії. Ну от не повезло нам з сусідом, ну що нам тепер робити? Ми ж його не зможемо поміняти. Да, ситуація, можливо, в Росії зміниться, але не сьогодні, не завтра, не через рік, можливо, через 10, через 20 років, якщо зміниться сама політична система. А щоб змінилася сама політична система, треба, щоб змінилася свідомість росіян. А яка там зміна свідомості, якщо 80% росіян підтримує агресію Росії проти України? Так що нам сподіватися на якесь там чудо, ну не варто. Саме велике чудо вже відбулося. Ми вистояли, і це є чудо. Ми стали єдиними як народ, ми згуртувалися навкруги нашого війська, і нам так далі і потрібно жити, і таку політику монолітності і сили, і партнерство з Євросоюзом нам і треба дотримуватися. Нам треба чітко зрозуміти, в нас немає двох-трьох варіантів, як там буде далі в майбутньому. У нас є один єдиний варіант. Якщо ми хочемо залишитись самодостатньою країною, якщо ми хочемо залишитись як етнос, як народ, як українці, нам треба бути дуже-дуже-дуже сильними. Іншого варіанту в нас просто немає. Тому що так, як було до 22-го року, уже не буде. Друзі, традиційно запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вам вдячний за ваші реакції, вподобайки, коментарі, запитання. Дякую, на все добре.